Доброго дня. Готуючись до цього виступу, я шукала різні джерела для укріплення і нервів, і сил. Одним із них стала цитата Марини Пономаренко, сучасної нашої поетки. Не точно скажу, приблизно так, що зараз час розстріляного відродження, яке відроджується і розстрілює. Час великої помсти, яка, на жаль, для своєї реалізації, для відновлення цієї нашої великої історичної справедливості, вона також поїдає і знищує своїх солдат. І ми маємо величезні втрати в наших серцях і в наших рядах. Однією з таких втрат для нас усіх і для мене особисто є втрата Юрія Руфа, львівського поета. Руф – це псевдонім, прізвище у нього Юрій Дедак. Ми з Юрою познайомилися, як з багатьма іншими, через Фейсбук у чотирнадцятому році. Увагу привернув неймовірно активний проект з просування. Це була чи не перша збірка військових поетів, яка з'явилась в Україні, і її видав колектив авторів, і цим колективом вони їздили по Україні і робили презентації в різних містах, в тому числі на Сході. І я дізналася, що керує цією групою авторів, шукає кошти для видання, мобілізує їх, домовляється про все львівський поет Юрій Руф. І я підписалась на його сторінку, і потім він надрукував якийсь вірш, а він якийсь такий мені був суголосний з моїм настроєм, що я просто зразу написала е, кілька строф, ніби продовження, і скинула йому в приват. Так воно було, така літературна якась така знайомство. І він мені відписав, ми почали спілкуватися. Потім у Юрія була презентація в Києві, і ми туди поїхали, одна з перших. От ми з моєю дочкою туди приїхали, теж в чотирнадцятому році. Я була вражена і антуражем, атмосферою, і абсолютно якоюсь такою магією, коли текст, написаний на папері, читається по одному, а виходить людина, починає проговорювати його своїм голосом, своєю енергетикою, і він звучить абсолютно інакше, зовсім не так. Ніби тримаєш два різних тексти. А, таке враження, що спочатку в тебе здута кулька, а він її своїм життям наповнює і робить якийсь цілий аеростат. Це було так дивно. І ми якось почали листуватися з Юрієм і перетинатися на різних заходах, в сумі-, спільних волонтерських якихось проєктах. Там ми з львів'янами працювали, йому в Києві щось треба було.
І потихеньку-потихеньку ми так от здружувались, і наше спілкування переходило від якогось творчого до, до людського більш. Юрій був прикладом людини дії. От він дуже ненавидів порожні слова. І це трошки дивно, коли ми говоримо про поета, але він вважав, що час слів, в принципі, минув, настав час роботи, дії. Він був дуже ідеологічним і ідейним чоловіком. Він мав в своїй уяві бачення успішного українця і успішного націоналіста українського. От він мав цей образ, і він робив все, щоб сам, сам, самому відповідати цьому баченню. Наприклад, він вів здоровий спосіб життя, він е, ходив у спортзал сто разів на день, тобто він був підтягнутий, такий спортивний, сильний. А, він вважав, що українці повинні бути успішними, в тому числі повинні бути успішними в бізнесі. І потрібно заробляти свої гроші, а не ходити заглядати і шукати спонсорів серед різного роду олігархів чи якихось іноземних агентів. Тому він заснував власну компанію з пошиття патріотичного одягу «Гвер». Це компанія, яка шила одяг на українських підприємствах, але з патріотичним, з патріотичними українськими принтами, які робили українські художники. Юрій максимально зосередив всі процеси в Україні. Це йому коштувало колосальних зусиль і колосальних збитків. Що таке працювати з нашими швейниками, особливо якщо процеси розкидані по всій Україні, це не потрібно розповідати нашому малому і середньому бізнесу. У нього була безкінечна кількість різних пригод анекдотичних із цими швеями. Але він був абсолютно е, непохитний в плані якості. Наприклад, він якось дзвонить і говорить: Тамара, ти знаєш, у мене брак, у мене рекламації по моїм якійсь там футболці, я відкликаю всю партію і бажаючим замінюю. Я кажу, а якого роду брак? Ми носимо твій гвер, вся, вся родина ходить і немає ніяких нарікань, тим більше на оцей конкретний принт, це улюблена футболка. Він каже, ти розумієш, якщо в ній підніматися на Говерлу при температурі більше тридцяти градусів, коли людина сильно потіє, то від цього поту втрачається якийсь там пігмент фарби в тканині. І вона е, стає не темно-оливковою, а якоюсь світло-оливковою після прання, після цього. І я кажу, і що? Ну, ніби це ж покликання футболок потіть, линять і втрачать колір. Він каже, ні, я написав всім, хто у нас купили, пояснив, що є такий ризик, і якщо вони збираються на Говерлу чи збираються отак от потіть, то, будь ласка, є опція, я готовий замінити їм ці футболки. І він комусь навіть заміняв їх. Або е, дасть замовлення там на триста штук якихось там футболок для якоїсь там федерації боротьби, а їх відшиють на підприємстві в дитячому розмірі. І він отримує триста футболок, які годяться для школярів і дітей шкільного віку. Він за свій рахунок переробляє, сам вкладається, сам бере на себе всі збитки, всі витрати. Він був дуже принциповий. І тим не менше він був успішним. Навіть в цьому підприємстві, навіть з цими ризиками. Оця його чесність, оця його впертість забезпечила йому репутацію як виробника класних, якісних футболок, речей. Або, скажімо, в основній своїй іпостасі він був викладачем як він, лісотехнічного інституту Львівського, якось він правильно називається інакше, але ем, інститут, який готує фахівців для деревообробної промисловості. Ми провели з Юрою нескінченну кількість годин і очно, і по телефону, і е, через Фейсбук, через месенджери в обговоренні проблем лісотехнічної промисловості України. Він вважав, і, що всю галузь потрібно реформувати, що освіту потрібно переносити на підприємства, що потрібна оця міцна змичка між виробниками і навчальними програмами, що вони повинні пробивати практику працевлаштування і вкладати, піднімати оцю галузь у нас в Україні деревообробну. Його дуже нервували старі підходи радянські, його нервували колеги, викладачі і програми старі, які трималися старого, які не бачили, що потрібно або змінюватися, або ви будете втрачати студентів, ваші студенти будуть або тікати за кордон, або відразу після, після навчання, або відразу йти вчитися за кордон. Юру це надзвичайно хвилювало. Він, він, він з цим боровся. Він був якимось, якийсь час заступником декана в себе, як молодий, амбітний вважався, але йому просто було не байдуже, йому було не все одно. Він дуже багато часу проводив а, з просвітницькими лекціями. Юра був людиною енциклопедійних знань. Він все життя займався самоосвітою. Крім базової вищої освіти, технічної, він все життя займався самоосвітою. Він історію читав, він знав багато історій, він читав мемуари, біографії. Він дуже цікавився періодом з У Ен Ер, він дуже цікавився періодом першої половини ХХ століття. Він був одним із кращих гідів і провідників у Львові.
З ним можна було ходити годинами, і Львів оживав в його словах таким, яким він був тоді. І зараз я, наприклад, не можу просто приїжджати і гуляти цим містом, тому що в вухах постійно стоять розповіді, якісь замальовки Руфа. Він про кожний кут, про ко-, про кожне місцину знав щось особливе. Він дуже щедро ділився цими знаннями. Він провів безліч зустрічей із студентами по всій Україні. Він читав їм лекції про те, що таке бути націоналістом і чому не треба боятися цього слова. Він читав, проводив творчі зустрічі, і його поезія – це був інструмент донесення його ідей. Він просто деякі свої ідеї він виголошував прозою, а деякі він римував для більшої дохідливості у формі віршів. От такі вони в нього були. З ним було дуже добре сперечатись. Це насолода неймовірна була. Він відразу зчитував рівень інтелектуальний, рівень підготовки опонента. І він так любив смачні суперечки. Коли ви не обзиваєтесь, коли ви не, не, не так, як зараз на, в соцмережах там плюнули одне в одного, забанили, розбіглися, а коли ви аргументуєте. І він був готовий, він з різних тем, і про майбутнє України, і про е, роль е, націоналістичних якихось течій. У нас були з ним неймовірні суперечки з приводу ел ге бе те. Так, Ір, виходимо, да, вже? Да, да. Тобто він, він там був проти цієї пропаганди, я, я була більш ліберальною, і в нас ці іскри летіли. Але от у мене в руках, я буквально закінчу, остання його збірка, яка називається «Ваніль чи сталь». Вона дійсно остання, тому що Юрій сказав, що він не буде перевидаватися, він більше вірші не буде писати. І у нас у всіх було відчуття, що він щось знає наперед. Він як ніби завершив свої справи, він підбив підсумок під своїм творчим доробком, оцією збіркою, яка дуже нелегко видавалась. І двадцять четвертого лютого вранці він уже був у військкоматі. двадцять п'ятого він уже їхав на Луганщину, скориставшись зв'язками і знайомствами і домовившись із тим, хто мав би його притримати. Ми, його друзі, ми не встигли зреагувати. Ми не встигли вчепитися в нього і вмовити його хоча би пройти навчання якесь, злагодження, хоча би піти в свій підрозділ.
Але він туди так рвався, як стріла. Ми, ми просто не встигли. Ми вже почули про те, що Руф е, минуло два дні чи три, а він уже виставив фотку з Попасної, розумієте? І е, в цій Попасній їх піхоту, по суті, з автоматами, їх кинули без позицій, без укріплень, без ніяких бетонних дотів чи дзотів, без підкріплення важкою артилерією. На мою думку, оцих львівських хлопців тоді кинули м'ясорубку. І Юрій був там, і він розумів, до чого йдеться, і тому він писав щоденник. І цей щоденник, мені дуже шкода, що я не можу його зацитувати, тому що він готується до виходу, і родина попросила не зачитувати, тому що там якісь питання у них по, по авторським правам із упорядниками. Але він відчував, до чого це все йде. Особливо, коли з їхнього взводу лишився він один на тій позиції. Потім інших людей підвели. Але було видно, і він з великою гіркотою написав, що а, я не зробив жодного пострілу у бік ворога так, щоб я бачив, що я влучив. Ми пуляємо десь в сторону танків, ми пуляємо десь по цих кущах, але я не бачив ще жодного убитого ворога. І я дуже сподіваюся, що я встигну хоча б одного убити до того, як прийде мій час. А Юрій Руф загинув першого квітня дві тисячі двадцять другого року, не вбивши ні одного ворога.
Дякую, Том. Дякую, Том.